Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю подорожжю до Барселони, серця Каталонії, неймовірно красивого сонячного міста Іспанії. У цьому відео я розповім вам про місця, які варто відвідати, скільки вони коштують та безпосередньо чим ми харчувалися та де зупинилися, який готель ми обрали.
Друзі, я хотіла поділитися з вами безпосередньо нашим перельотом, звідки ми летіли, який аеропорт обирали. Летіли ми з України. Ну, як з України, ви знаєте, яка в нас зараз ситуація. Ми обрали для себе Варшаву, Польщу. Тобто з України ми обрали рейсовий автобус та дісталися безпосередньо до Варшави, аеропорт Варшава-Модлін. Він знаходиться близько години-півтора від е, автостанції Заходня, куди приїжджають всі автобуси. Ось діставались ми туди з вокзалу автобусного е, поїздом, і вже на зупинці поїзда у Модліні також там є вже включено у вартість квитка е, автобусом від поїздової станції доїхати безпосередньо до аеропорту. Аеропорт Модлін – це є маленький, дуже зрозумілий у своєму користуванні аеропорт, тому якщо ви обираєте та летите вперше, я впевнена, ви там не загубитеся та одразу зрозумієте, що як потрібно робити. Ось, у Барселоні ми прилітали у аеропорт Ель Прат. Це є найближчий аеропорт до безпосередньо міста Барселона і дуже зручно діставатися до е, міста. Квитки коштували, ми вилітали шостого січня та прилітали додому, до Варшави одинадцятого січня. Квитки коштували чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Це орієнтовно сто — сто двадцять євро. Десь ось так ми заплатили за квитки. Пізніше я вам прикріплю в описі усі вартість та розходи, які у нас були. Ось. З аеропорту Ель Прат ми брали Болт. Тому що
Він вартував нам двадцять євро з е, усіх нас, нас було трьох, ось. І е, тому хочеться сказати, що це не є так дорого. І наш готель знаходився недалеко від гори Мунжуїк. Ось. Е, зараз безпосередньо ви бачите перед собою локацію та хочу з вами поділитися, е, як виглядав наш готель. Ось такий красивий номер Evenia rocafort Hotel, трьохзірковий. Ми брали на три особи, тобто були ось таких три розділених ліжка, дуже чистенько. Рушники змінювалися щоденно. Також у цю вартість входили сніданки, ось ви можете побачити на екрані. Дуже класно, круто, тобто ти вранці встав, не хвилюєшся, де тобі поїсти, поїв і вже безпосередньо можеш там іти десь гуляти. Дуже смачно, е, було ось просто, але смачно. Із готелю ми ходили, ось ви можете побачити на екрані пам'ятник Колумбу та дорога до Барселонети. Ось такі гарні локації по дорозі зустрічаються. У нас були піші прогулки, ми не використовували транспорт. Дуже красивий пляж, дуже красива атмосфера. Е, йти нам було приблизно сорок хвилин, але, скажімо, це не проблема. Пляж вражає своєю красою та простотою. Якщо ви хочете насолодитися чашечкою кави з прекрасним видом, рекомендую вам відвідати кафе на третьому поверсі у торговому центрі Маремагнум. Він знаходиться теж на узбережжі недалеко від пам'ятника Колумбу. Навпроти е, пляжу Барселонета близько знаходиться вхід до парку Цитадель. Цей парк є надзвичайно красивим та сто відсотків вартим до відвідувань. Ем, скажімо так, е, він вражає тим, що він є цікавим та незвичайним для нас. Ці прекрасні рослини, які знаходяться під накриттям, створюють якісь, якусь незвичайну атмосферу і, відповідно, виглядають дуже-дуже красиво. Також у цьому парку е, варто відвідати ось два павільйони, які знаходяться недалеко один від одного, тому що це надзвичайно красиві локації як для фото, так і для відвідин. І безпосередньо фонтан, який знаходиться у парку, кристалічна ось така яскравого кольору вода просто захоплює. Навпроти від парку ми бачимо тріумфальну арку, яка сто відсотків варта до відвідин, де знаходяться також ось такі красиві зелені папуги. Також на екрані поділюся з вами кафе, яке ми відвідували ввечері та спробували паелью. Чесно, це на е, поціновувача, напевно, морепродуктів, але, можливо, є шанс, що нам її приготували несмачно. Та найвеличніша споруда Гауді та просто визначна пам'ятка міста – це Саграда Фамілія. Білет коштує тридцять шість євро, туди входить безпосередньо вхід та підйом, підйом на одну із веж. Чого я не рекомендую вам робити, тому що, як на мене, це було не настільки вражаюче, тобто сам вхід коштує двадцять шість євро та десять євро це підйом вже на одну із веж. Ось. Е, на мою думку, це може, це того не варто і можна обійтися без того, тому що приміщення всередині саме виглядає просто неймовірно, гарно і, е, скажімо так, підніматися на вежу е, можна було, а можна було б і ні. Ось.
Також одне з місць, які варто відвідати, це будинок Міло. Виглядає просто неймовірно як і вдень, так і ввечері, тому від-, відвідуйте. Ринок Бакерія вражає своєю просто неймовірною атмосферою, автентичністю. Можна спробувати на смак різні морепродукти, овочі, фрукти. Е, вражає своєю різноманітністю, дійсно. Ось. Одна з наступних наших зупинок з вами це гора Монжуїк, де знаходиться музей Каталонії. Е, влітку ще діють фонтани, але так як ми були в січні, теж виглядає досить красиво, вид на місто неймовірний, тому варто відвідати. Будь-де в місті зустрічаються різні цікаві штуки. Ось, наприклад, так як ми просто гуляли по дорозі та зустріли ось таку руку, яка виглядає дуже реалістично. Також е, палац Гуель. Вхід туди вартує дванадцять євро. Архітектура класна, але я думаю, що можна обійтися без цього. Це не основна зупинка у Барселоні. Також хочу поділитися з вами неймовірно красивим місцем для обіду чи вечері. Це є третій поверх торгового центру на площі Каталонії. В описі відповідно залишу вам локацію. Дуже смачно та якісно можна поїсти з прекрасним видом. Далі ми бачимо ось таку гарну площу, з якої ми можемо війти у готичний квартал та від якої буквально у декількох метрах знаходиться дуже відомий та е, відоме місце, з чим славиться Барселона, це ось такий монумент французькому поцілунку. Ось, дивиться дуже цікаво, варто відвідати. Також далі е, вам хороший лайфхак, якщо ви, відповідно, туриста хочете зекономити, ви можете, е, так як ми, купити прошуто в Лідлі та е, дешево і сердито перекусити, пообідати або повечеряти. Одне з найголовніших місць, яке потрібно відвідати в Барселоні, знаходиться годину їзди на поїзді, це, звісно ж, гора Монсерат.
Е, дібратися туди дуже легко, ви купляєте квиток, е, в дві сторони. Ми брали квиток від Плаца Іспаньола. Ось квиток коштує двадцять шість євро, це квиток безпосередньо на поїзд та на канатну дорогу, яка підніме вас до гори. Для того, щоб увійти всередину у саму базиліку, де знаходиться Чорна Мадонна, вхід вартує шість євро. Ось, але це до самої базиліки, якщо ви хочете всередину війти та подивитися ще ось цю всю споруду, вхід буде коштувати теж близько дванадцяти євро. Красива канатна дорога, яка сполучує з собою пляж Барселонета та гору Монжуїк. Вартість у дві сторони – це двадцять чотири євро, в одну сторону дванадцять. Ми вибрали поїздку в одну сторону і не пожалкували, тому що вид відкривається надзвичайний. Е, правда, поїздка дуже швидка, але тим не менше вона того вартує насолодитися цими чудовими видами на Барселону та на море.
Тож, дякую вам за перегляд, я сподіваюся, що вам усе сподобалося, буду рада бачити вас у своїх наступних відео, тому ставте лайк та підписуйтесь, підтримуйте український контент. Дякую!